На. Отут во, тут во. Отак. Друзі, всім привіт! Закінчилась коропова ловля, але почався сезон зубатої. Сьогодні ми приїхали за щукою. Вона тут є великих розмірів і планую її сьогодні зловити. Загалом по погоді на водоймі невеличка крига, тонесенька, морозець, на дворі світить сонечко, це піддає настрою. На що ж сьогодні я буду ловити? Це дві поплавочні вудочки, також є підсак величезний на велику щуку. І ви задаєтесь питанням, що ж тут стоїть за такий контейнер? А це для нашого живця. Де його взяти? Ходіть, покажу. На водоймі є живець. Це дуже зручно. Ходіть. Минулого року в мене був такий живець, якого люди казали, що на пательню кидають, <laughs> з нього таранку роблять. Але того року я не допустила вже таких помилок, тому дивіться, який в мене живчик.
Ну що ж, будемо одягати нашого живчика на тройники. До речі, як виглядає моя оснастка на щуку, я покажу трішки пізніше у відео. Тому дивіться, як я розташую свої вудки. Перша буде під камишом тут збоку, глибину я на вудці виставила метр, цю я закину далі. І тут я виставила 1,5 метри глибини. Але загалом будемо дивитись по ситуації, може далі буде класніше ловити щуку або ближче. Закидаю. Ну що ж, друзі, вам приємного перегляду, а мені великої гарної щуки. Також в кінці відео буде смачний рецепт щуки, тому додивіться. І живець вже приманює щуку, а я, щоб не гаяти час, візьму спінінг і покидаю на блісну. Можливо, так теж щось спіймаю. Що ж, друзі, <laughs> щуки поки нема, але дивіться, якого рака я забагрила. Чую, тяну, тяну, і так важко якось в моменті стало. Думала, що траву зачепила, а тут витягаю. <laughs> Така красота.
Йо-моє! Втікла.
Do-do-do-do. Do-do-do-do. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where those treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow, the snow. Then I am dreaming.
Друзі, знову всім привіт! Минулого разу не вдалося мені спіймати щуку, зійшла. І я вирішила приїхати наступного разу. Наступний раз це сьогодні. Сьогодні на дворі 1 грудня. Дивіться, яка довкола мене красота, просто неймовірна. А на Трофейній долині це ще красивіше. Сьогодні в моєму арсеналі, як і минулого разу, два вудлища з живчиком. І маю надію, що сьогодні все ж таки я спіймаю ту зубату, яка мені втекла минулого разу. Як ви бачите, поплавки вже в воді, тому чекаємо щуку.
The ones I used to know, where the treetops glisten and the children listen to hear sleigh bells in the snow. Yeah, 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 I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write.
May those days, may your days, may your days be merry.
Так, я вас опубліковую.
Ось таку зимову зубату красуню <laughs> я все ж таки спіймала. Минулого разу у нас трішки було недостатньо для цього часу, а сьогодні порадувала краса. Ой, ще жива. <laughs> Кидаємо.
Так. Що собі, бляха, професіонал?
Круто. <laughs> Друзі, емоції переповнюють. Руки трусяться, як після коропа. Дивіться, яка красота. Клас. До речі, цього разу живця ми поставили чуть-чуть більшого, і він так більш активно рухався разом з поплавком, і є результат. Фух, клас. Саме за такою щукою я приїхала на Трофейну долину. Дивіться, яка вона гарна. Така зубата красуня. Ну, ця трішки більша від тамтої, десь під 2 кілограми буде. Ну, клас.
Я не встигаю перекидати живця, подивіться, що робиться. Це просто круто. Клас. Ця трішки менша, але точно теж смачна. <laughs> Така красота. Результат моєї сьогоднішньої риболовлі ось. Три класних щуки. Ця більша, менша і ще менша. Всіх подружок скликала. <laughs> Що ж, друзі, в такій красивій атмосфері, на такій приємній ноті я завершую свою риболовлю. Сьогодні вона вийшла просто чудовою, ще ліпше, ніж я собі думала. Щука була активнішою, ніж попереднього разу, тому класний результат, класний настрій. Подивіться, довкола мене, яка вже новорічна класна атмосфера, падає сніжок, це додає ще більшого новорічного настрою. А тепер всім голодним відійти від екрану, зараз буде смачний рецепт щуки. Переміщаємось на кухню. Ще раз усім привіт! Сьогодні я покажу класний рецепт приготування щуки в фользі в духовці. Це один з найпростіших рецептів її приготування, але результат вас приємно здивує, адже воно вийде неймовірно смачною та сочною. Отож, що ж нам знадобиться для приготування смачної щуки? Щука, сама зірка нашої страви, половина лимона, цибулини, перець, сіль, приправи до риби можете давати, можете ні, це вже по смаку. Також можете додати зелень до смаку, сметана потрібна та олія. Отож, приступаємо до приготування. Беремо <clears throat> наші спеції, сіль, приправу до рибки та перець чорний мелений і кладемо нашу рибку у каструлю. Клали ми її в таку миску, беремо сіль і натираємо нашу рибку так добре-добре. З усіх сторін, усюди потрібно її натерти. Те ж саме потрібно зробити і з перцем, і з приправкою до риби. І додаємо приправку до риби. До речі, минулого року знімали відео також зі щукою, готували ми, правда, її на сковорідці з маслом, вона маринувалася, вийшла дуже ароматною та смачною. Тому, хто не бачив рецепту, ми залишимо посилання під відео. Можете собі глянути і взяти на замітку, так як зараз сезон щуки, будете мати класний рецепт на приготування. І даємо нашу половинку лимона до щучки.
Також всередину. І даємо нашій рибці замаринуватися 30 хвилин. А за цей час приготуємо соус, щоб щука вийшла сочною. Отож, для приготування соусу нам потрібна сметана та олія. Ви не переживайте, що соусу вийде забагато, так як цей соус можна додати в салати різні, трішки солі, перцю, і салат буде дуже смачний і класний. Приступаємо. Отож, робиться соус цей неважко. Сметану висипаємо усю. Вийде більше соусу, і щука більше промаринується. 100 грам олії. Можна всю олію не давати. Трішки солі, перцю і розмішуємо. Ще додам трішки зелені. Це є кріп морожений. <laughs> Наступним кроком потрібно нарізати цибулю кільцями. Ну що ж, всі компоненти для приготування страви готові, цибулька нарізана, соус готовий і щука замаринована. А також не забуваємо увімкнути нашу духовку на 180 градусів. Наступний етап – це завернути нашу щуку в фольгу, викласти цибульку і полити це все красиво соусом. Розкручуємо такий добрий шмат, щоб все у нас помістилося, гарно закрутилося. Викладаємо нашу цибульку. Наступне це поливаємо соусом нашу цибульку. Ще трішки розмішати. Ну і викладаємо нашу щуку, яка вже замаринувалася в спеціях, і викладаємо. І обмащуємо щуку. Ось сюди. Отож, наша щука вже в соусі, тепер потрібно її замотати гарно, щоб не витікав соус, і в духовку. Зустрінемось через 40 хвилин.
Що ж, друзі, моя щука вже приготувалася, пахне просто неймовірно, на вигляд так само. Коротше, слина вже тікає, йду я терміново її пробувати. Щука дуже смачна. Завдяки цьому сметанковому соусу вона вийшла дуже ніжна, дуже м'яка. Чується оця кислинка лимону. Ну просто дуже крута ідея для рецепту щуки, так що беріть на замітку. А вам дуже велике дякую за перегляд. Всім па-па! Іду їсти щуку. <laughs> Боже, яка вона добра.